Вітаю на Суспільному. Майже 11 років наша Україна бореться за свою незалежність. Від початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року багато українців стало на захист нашої держави. Сьогодні ми розмовлятимемо з одним із них. Це військовослужбовець Національної гвардії України Владислав Фіщук. Вітаю, Владиславе.
Вітаю.
Знаю, що до повномасштабного вторгнення ви не мали жодного стосунку до війська, однак в перший же день війни ви прийняли рішення вступити до лав Збройних сил України.
На момент повномасштабного вторгнення я проживав у місті Львів. Почалась війна, я не міг стояти осторонь, дивлячись по телевізору, наскільки масштабне йде вторгнення, і моя держава може не встояти, зникнути з лиця Європи. Я вирішив стати на захист наших людей, нашої території і нашої держави.
Ви пішли у військо вже в наступного дня.
Перший день повномасштабного вторгнення я до обіду допрацював. Працював логістом з фурами, планував водіїв на Закарпатті. І мої водії почали панікувати, що війна, потрібно їхати. Я заспокоював водіїв, кажу, потрібно розвести продукти, палети по супермаркетам, для того, щоб коли буде паніка серед суспільства, були продукти харчування. І почав паралельно з тим збирати речі своєї дружини для того, щоб виїхати в Луцьк. У мене дружина з Луцька, приїхав мій тесть, забрав нас до себе. Я переночував, заспокоїв дружину, кажу, що мені потрібно долучатися до війська і виконувати завдання по обороні.
На той момент ви з вашою дружиною лише зустрічалися.
Це був перший рік, коли ми переїхали у Львів, знайшли собі роботу і почали будувати кар'єру.
Як сприйняли ваше рішення рідні?
Дружина плакала, відповідно, вона переживала за мене. Батьки не знали, що я піду. Вони вже дізнались від моєї тещі. І тоді мама теж переживала, я їй казав, що все буде добре.
На той момент вам скільки років було?
Мені було 23.
Чи припускали ви коли-небудь, що візьмете до рук зброю?
Ніколи я про це не міг подумати. Я припускав, що в держави можуть бути різні надзвичайні ситуації, природні катастрофи, техногенні катастрофи, і що я долучуся в тій чи іншій мірі до подолання цього.
Як ви потрапили до Національної гвардії України?
25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення, зранку я прибув на КПП. І з того часу я проходжу службу в Національній гвардії України в Волинському підрозділі.
Чи можете розказати, як відбувалася ваша підготовка?
Мені видали зброю, мені видали форму і забезпечили бронезахистом та каскою. Нас поділили, хто проходив вже строкову військову службу і має досвід поводження зі зброєю. І такі хлопці, які не стикалися ще з військовою справою, я був одним із них. Впродовж цілого дня ми займалися тренуваннями. Дуже вдячний нашим інструкторам, які В умовах обмеженого часу надавали повну інформацію про підготовку, про свій досвід бойовий з часів АТО.
Чи у вас особисто виникали якісь труднощі? Що вам тяжко було?
Труднощі виникали у мене, перш за все, зі стрільбою. Звикнути до звуків стрільби, до вибухів, побороти цей певний природній страх перед незрозумілими звуками і тремором рук. Потрібно було розуміти, що ти маєш викластись тут і паралельно з тим заспокоювати своїх рідних і казати, що все буде добре, що ми справимося, ми вистоїмо. І це вдавалось доволі важко.
Яка ваша посада тоді була і які обов'язки ви виконували?
Я проходив службу на посаді помічника гранатометника в стрілецькій роті. В основному це всі піхотні завдання. Інженерна справа, будування фортифікаційних споруд, тримання позицій.
Розкажіть, коли ви потрапили у зону бойових дій?
В зону бойових дій ми потрапили навесні 24-го року. Моя рота поїхала на виконання на Запорізький напрямок. Місцеве населення багато нам вдячні, багато з старшого населення не до кінця розуміє причин війни і чому доволі важливо зберігати нашу українську ідентичність, розмовляти українською мовою.
Ви намагалися їм пояснити?
Так, з мого боку я намагався пояснити про те, що про причини війни, про те, що ворог не прийшов би туди, де розмовляють українською мовою, і якби все населення нашої батьківщини було єдине в духовному плані, в плані мови, культури, цієї повномасштабної війни б не сталося. Росія приносить лише загибель, смерть і руйнування. Вони прикриваються тим, що захищають російськомовне населення, але насправді вони його вбивають там. Каби, артилерія і все інше. І якраз цивільне населення, яке їх очікує, яке відмовляється від евакуації силами оборони України, неодноразово були випадки, що вони отримали поранення і гинули.
З власного досвіду розкажіть, які навики вам найбільше знадобилися під час служби в зоні бойових дій?
З фізичною витривалістю потрібна психоемоційна витривалість про те, щоб виконувати ці завдання і не впадати в таку негативну крайність. До виконання завдань я завжди собі думав, що твій організм на адреналіні підніметься до якогось рівня більших можливостей, закумулює ресурси для того, щоб ти вижив. Але насправді так не відбувається. Ти знижуєшся до рівня своїх базових навичок, що за час тренувань ти вспів вивчити, і те, що відклалось на твою підсвідомість, на м'язову пам'ять. Все інше в стресових ситуаціях забувається або стає таким хаотичним.
Що, на вашу думку, бійцям без досвіду не варто робити, перебуваючи в зоні бойових дій?
Не демаскувати себе, не повідомляти в засобах масової інформації про своє місце розташування, про те, що я виконую і так далі, розуміючи те, що ворог їх постійно моніторить. Небезпека може чатувати на кожному кроці, це будь-які підозрілі Предмети, які можуть бути заміновані, також це дрони-розвідники, які постійно моніторять ситуацію з неба на рахунок переміщення наших сил. Потрібно дослухатися до порад командирів.
Розкажіть, будь ласка, які завдання ви виконували, перебуваючи в зоні бойових дій?
Ми тримали лінію бойового зіткнення для того, щоб противник не просунувся далі і не захватив територію нашої держави. Ми заходили на декілька днів, була ротаційність для того, щоб я і мої побратими могли відпочити, попрати спорядження, подзвонити рідним.
Розкажіть про перший бойовий досвід ваш.
З перших службових бойових завдань розказати можу те, що це важко. Це потрібно перебороти свій внутрішній страх перед загибеллю, але цей страх допомагає перебороти розуміння, що поруч біля тебе побратими, з якими ви тренувалися, і ви розумієте, що в разі чого ти не один.
Ми спілкувалися неодноразово з військовими і практично всі говорять, що немає людини, яка б не боялася смерті і загинути на війні, але треба виконувати свою роботу, свої обов'язки, так?
Коли ми проходили вишколи, знаходячись на тренуваннях, працювали психологи, розповідали про те, як саме побороти страх. Нам радили роззброювати магазин, його споряджати. Це дрібна моторика рук, і людина відволікається відповідно. Я старався думати про те, що це все тимчасово, потрібно максимально викластися, і щоб успішно закінчувати поставлене завдання. Ось. І під час таких стресових ситуацій мій мозок, моя психіка завжди проставляла такі пункти: 1, 2, 3, що я маю діяти. Але можливість цього 1, 2, 3, вона виходить з того, що треба багато тренуватися для того, щоб ці всі навички, всі знання були вже на рівні підсвідомості.
Чи можете нам розказати за стресові ситуації, які були з вами?
Під час евакуації пораненого я отримав поранення. Я очікував на евакуацію впродовж 8 годин вже з пораненням на лінії бойового зіткнення. Це було одне з найбільш стресових. Це відбулося під час артобстрілу. Один з моїх побратимів загинув, один отримав важке поранення, втратив багато крові. Прийнято було рішення взяти фізрозчин, інші медичні препарати для того, щоб закапати його і виграти ще декілька годин, поки ми вийдемо. Під час заходу до позиції, де він був поранений, ми зустріли один FPV-дрон, його успішно збили, продовжили свій шлях, максимально старались тримати дистанцію. Був момент, коли ми мали пройти певну ділянку відкритої місцевості, прилетіли два FPV-дрони, вони почали маневрувати. А під час цих моментів нам вдалося їх збити.
Пройшов доволі короткий період часу, прилетіло ще 8 FPV-дронів. Ми знаходились на відкритій ділянці місцевості, без укриття. Було прийнято рішення дати бій і намагатися їх збити. Певна частина FPV-дронів все-таки успішно маневрувала і заходила на удар, і деякі мої побратими загинули. І буквально за декілька секунд часу я побачив перед собою FPV-дрон, зрозумів, що потрібно його стріляти, збити, прострілюючи і розуміючи, що дистанція все зменшується, а можливості від нього втекти назад немає. У зв'язку з його технічними характеристиками він летить швидше, ніж я біжу. Ну і було прийнято рішення пригнутися і бігти йому назустріч з тим моментом, що він може перелетіти. Дякуючи Богу, він перелетів ззаді мене, вибухнув і підняв хмару уламків з землі зі своєї вибухової частини, які вразили мою праву ногу, бронежилет і каску. Розбило гідратор. Військовослужбовці носять воду там, щоб пити на маршруті під час виконання завдань. Я отримав контузію. Звуки були дуже насичені, кольори були теж дуже насичені. У мене була така миттєва дезорієнтація, що я маю робити і що це сталося. Ззаді якраз вся вода витікла мені на штани, і я подумав, що я отримав якісь доволі такі смертельні поранення. Але спробувавши штани, зрозумів, що це вода. Проглянувши вниз на ногу, я зрозумів, що отримав поранення гомілки з таким доволі великим дефектом тканин. У мене ось тут був турнікет Січ. Я наклав турнікет максимально високо, голосом повідомив побратимів про те, що я 300. І прийнято рішення моєю групою було про те, що потрібно роззосередитись, знайти укриття. Ми вже якраз в цей момент збиття FPV-дронів продовжували рух. Мені була проведена конверсія, тампонада, і ми вже по радіозв'язку отримали накази з командування про планування подальших наших дій і евакуацію вже побратимів, які залишились в строю. Очікували евакуацію ми впродовж 8 годин. Перед тим, як виходити, я собі закрутив повністю знов турнікет у зв'язку з тим, що тампонада, ще щось може піти не так, і для того, щоб збільшити свої шанси на виживання.
Ви багато цікавились тактичною медициною, так?
Я постійно розумів про те, що тактична медицина – це одне з найбільш важливого на фронті. Це те, що рятує життя. І я завжди старався, коли в мене є вільна хвилина, і санітарні інструктори підрозділу йшли на тренування, я просився йти до них на тренування.
Після того, коли вас вдалося евакуювати, в який госпіталь ви потрапили?
В міську лікарню міста Запоріжжя.
де пробув близько доби з оглядом хірургів, заключенням. Мене направили на подальший етап евакуації в місто Дніпро. Перші дві операції – це по видаленню некрозних тканин і формування гомілки для пересадки шкіри. Шкіра відновилась, і я почав проходити реабілітацію в місті Луцьк, навчати ногу заново ходити. Реабілітація моя тривала більше 2,5 місяців до 3. Я проходив певні процедури, вдівала такі датчики і пробивала ногу струмом для стимуляції пошкодженого нерва, для того, щоб він зростався, відновлювався. Я ходив на милицях, а потім відмовився, пробував ходити з однією милицею. Потрібно було з фізіотерапевтом натренувати м'язи, бо м'язи були пошкоджені, вони були з дефектом, деякі були розірвані, які зросталися, і потрібно було їм показати, як вони мають діяти, щоб нога моя ходила. Після того, коли я поновив проходження служби, почав їздити на змагання серед поранених військових для того, щоб покращувати свої фізичні навички, якості. Зі спортивних змагань проводять ігри нескорених, стронгмен. Я брав участь в місті Ужгород, Івано-Франківську і в місті Луцьк. В місті Ужгород я зайняв третє було місце по жимі штанги лежачі.
А коли ви повернулися до служби після реабілітації?
До служби після реабілітації я повернувся в грудні 24-го року. На даний момент виконую службові бойові завдання в пункті постійної дислокації.
Як доброволець, як ви ставитесь до чоловіків, які переховуються від військової служби?
Перш ніж людина заявляє про свої права, про свої свободи, вона має розуміти і про обов'язки, чи вона їх виконує. Якщо ти кричиш просто про свої права і не виконуючи обов'язків, це пустий звук, або прийдуть росіяни і вже сильно про свої права і свободи ти не будеш розповідати.
На вашу думку, чого не вистачає в цій комунікації держава військовозобов'язаний?
Між військовозобов'язаними, які ще не проходять службу, і державою має бути діалог. Чоловік, який мобілізується або мобілізує його держава, він має розуміти про те, що держава про нього буде піклуватися, надасть матеріальну допомогу, заробітну плату, спорядження, одяг. І в випадку поранення він не буде залишений, а про нього попіклуються, нададуть йому безоплатну медичну допомогу та реабілітацію. Ось це важливо, і важливо розуміти те, що держава починається з кожного з нас.
Чи нині ви дозволяєте собі мріяти, думати про якісь плани грандіозні на ваше майбутнє?
Час, війна покаже, як воно складається.
На даний момент служба, в першу чергу, намагання зберегти такі щасливі відносини з дружиною. А після війни заведу дітей, ми відправимося подорожувати Україною.
З дружиною коли побралися?
Ми одружились 21 вересня минулому році, я якраз проходив реабілітацію в госпіталі. Сама церемонія весілля була без весільного танцю, бо мені було доволі важко тоді ще ходити. Я після поранення контузії став якийсь такий доволі сентиментальний, то коли виводили дружину, то я плакав, хоча я думав, що я не буду плакати.
Зараз в чому ви знаходите таку віддушину, щоб відволіктися від всіх цих подій, які сталися з вами на війні?
В розмову з дружиною, вона моя підтримка в спорті і в тому, що коли є звільнення, то прогулююся містом, що життя триває.
Говоримо з вами напередодні Дня Незалежності, яким ви бачите майбутнє нашої України?
Наша держава має бути вільною, проте ми долучаємося до її захисту, до її незалежності. І я би хотів би, щоб кожен громадянин в День Незалежності пам'ятав про ціну цієї незалежності, про ціну загибелі моїх побратимів, інших військовослужбовців Сил оборони, що ціна не даремна і боротьба триває. І боротьба має тривати, допоки наша держава не буде повноцінно незалежною.
Дякую вам за розмову. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадаю, що сьогодні ми розмовляли із добровольцем, військовослужбовцем Національної гвардії України Владиславом Фіщуком. На все добре.